Антоне, вітаю! Ви вчитель фізичного виховання, але ви у військовій формі. Як так сталося?
Та це сталося буквально 21-го року. Ми з братом прийняли рішення піти служити у десантно-штурмові війська. Десантник ти залишаєшся назавжди, навіть якщо ти працюєш вчителем. Шоста рота для мене це сім'я, це назавжди залишились ці хлопці. Вони багато чого нам дали в цьому житті. Чому там навчилися, я стараюся знання передати дітям.
У вас з братом 5 років різниці. Ви старший брат, ви все-таки вже там працювали вчителем. Ваш брат молодший, який там щойно закінчив школу і теж пішов за контрактом.
Да, звичайно.
Відрізнялося ставлення?
Знаєте, мені багато чому допоміг спорт і моя фізична підготовка. Мене не вважали там якимсь крутим воїном там, чи ще щось. Просто показуючи, приклад, що я займався спортом, до мене відносились по-другому. То, що показував дуже гарні результати, але я завжди казав, що ось зі мною брат, навіть ще круче. Для нього було так розвиватися іменно в плані військовому, не то, що йому там спорт чи ще, а іменно в плані військового він хотів. І він швидко смахував, на льоту. Він там міг зібрати автомат за раз отак, працював на АГС, любив кулемети, з РПГ міг стріляти. Тобто такий функціональний десантник був. Для мене це не виходилось.
Братерське змагання, виходить, у вас було між собою.
Да.
Хто такий десантник-штурмовик? Чим він займається і яка основна задача?
О, це такий багатофункціональний, можна сказати, це універсальний солдат, який повинен знати не тільки як воювати, а думати, мати таку більш холодну голову. І взагалі десантник – це повинно бути тут, а це назавжди. Коли ти даєш клятву перед усіма, то есть десантник ти залишаєшся назавжди.
Куди вас відправляють? Перша ваша гаряча точка.
Це було під Горлівкою. Зайцеве, Майорськ.
Це був 2021.
Перший рік, да. Вже 1 листопада ми заходили на позиції.
І на позиції ви теж заходили разом з братом.
Да, ми були на одному ВОПі, позиція називалася у нас Торонто. Всі бігають з лопатками, всі окапуються нормальненько і всі йдуть на штурм. З вертухами стрибки виконувати.
БТРи нормальненькі. Ми можемо проїхати хоч 5 годин, хоч можемо 12 їхати. Спочатку тобі кажеться, що ти такий сверхсильний, то що ти дивишся на всіх отак з висоти. Тобто в тебе БТР, ти чувствуєш перевагу над ворогами. І ти такий стаєш крутий минут на 15, бо ти їдеш на БТР і ще закурюєш сигаретку. А потім спустя час чи два тобі так стає холодно над том, що реально аж жопа, ну, примерзає до того БТРа, до того железа, до всього. І ти так проїжджаєш часов мо 5, і тобі кажуть: десант земля, а ти от себе оце стараєшся ногу оттягнути, тіло, і оце з цим рюкзаком, за цим броньою впасти отак на землю. Ну там просто могли б похрустіти уся спина і всі коліна. Перекочували, туди-сюди, собралися, поїхали на задачу. Брати висоту, то є терикон, де там були розташовані руські, мобілізовані, виходить, з твоєї сторони.
Що значить брати висоту?
Перевага дає собі знати, де ти на низовині, а де висота. Ми залягли, теж їм в ответку насипали, і в цей момент з другого флангу заходить інша рота, підіймається на терикон. Бойові офіцери ведуть, не солдати йдуть, з офіцерами йдуть. І підіймаються на терикон, і наводять там такого шорхота. Беруть пленних, ну, делають там двохсотих, да все. Це було показано по новинам, да все. Казали, що Горловку беруть. В цей момент, коли із терикону обрушився залп стрілкового вогню по нам, в цей момент ми думали, що ми загинемо. Я просто лежу, закрився головою і не можу нічого зробити. І повертаючи голову, дивлячись, що робить брат, він приймає позицію просто сидячи і просто туди стріляє з вогів. Отак бере в ГПшку, засипає і починає стріляти. Тобто йому цель була тільки одна – як більше знищити ворога. Він думав більше про мене і переживав так само, як і я. І тоді я побачив реальне обличчя, яке може бути брат. По-чоловічому розумів.
Перша втрата на війні.
19 лютого, ще до початку війни. Загинув командир і старшина. Всі так спочатку, ну, дуже були засмучені, тому що, ну, осталися без батька, без старших тих, які повинні вести нас у бій. Тобто ми були дуже-дуже такі, не то що розстроєні, а понікши в собі. І після цього згодом, як вже почалась війна, їздили багато де, робили свою роботу. Ми думали, що ми непереможні. Ми думали, що Вовк і Анатоліч нас звідти сохранять нам житті, і в нас більше не буде втрат. Так і було до певного моменту. Тобто ми відчували, що ми виконували так задачі, що все в нас получалося. Більше було таких переможних боїв, чим програшів. Вже як ми потрапили на Ізюмський напрямок, тоді вже почалося наші перші втрати. 30 березня ми зайшли на Довгеньке, рівно рік з того моменту, Коли ми підписали контракт, ми сидимо в гаражі, я говорю, що сьогодні у нас свято. Всі питають, яке? Я кажу, ми рівно з братом рівно рік, як підписали контракт. В цей момент летить якийсь снаряд, гепає, розривається. І що, ніяких сумнівів не виникло у вас за цей рік? І Назар такою улибкою каже, ні. Ворог наступав з Ізюма в сторону Слов'янська. Село це довгеньке, воно переходило отак, сторону на сторону. Треба було не допустити цього прориву колони. А техніки там було дуже багато. Перевага ворога була, але ти старався мінімально завдати ворогу втрат. Просто заходили, окапувалися. Ну, якщо ми всі помремо в посадці, значить ми всі помремо там в посадці. Безвиходно сидиш, тебе самольотами, як у всіх, понятно, накривають фосфором, а в тебе там стоїть у полі корсарщик твій. Покойний Кавган, легендарна лічність, легендарний чоловік серед нашої 95-ї бригади. Він просто творив чудеса цим корсаром. Одним пострілом збиває дві вертушки. Це така радость була. Після того, як усі також були втомлені да все. І він сам створив таке чудо, що він дав надіжду того, що вони теж, непереможні, немає нічого такого. Дуже багато.
Вам вдалося виконати задачу?
Да, дуже тяжкою ціною. Кожна втрата була дуже болюча. Ти отак ідеш і проходиш через посадочку, де була його позиція, і наче чуєш, що він наче там. Ти хочеш зазирнути туди, подивитися, чи є там хтось, чи ні, бо ти чуєш, що там він наче є. От ти вже з ним говорив, а тут його вже немає. Це не передати словами. Це наче тебе розриває отак, напополам.
Я знаю, що Назар загинув.
Артобстріл був на одній із позицій. Треба було собі окоп в ямку нарізати бруса, должен іти другий. І Назар в цей момент встає, мій піднімається і каже, сиди, типа, це я зроблю. І оставайся тут. А взяв і пішов, відійшов від своєї позиції. І потім почався обстріл такий по їхнім позиціям, прилетіла міна. Крик стояв такий на всю посадку, такої тяжкої болі, знаєте, коли брат закричав, ти вже одразу зрозумів, що щось не то. Ну, я прямо і на коліна падаю просто, все. Голова ще трохи соображає. Це війна, тут не тут треба швидко забрати тіло. І якщо...
Тобто ви під обстрілом йдете забирати?
Ну да. Спочатку ти полежав трохи, то, що обстрілювали все, а потім все одно під обстрілами. Але ти цього не відчуваєш, в тебе такий стан, не знаєш з чого, тобі на все байдуже. Ти знаєш, що там брат, і ти йдеш просто десь там, прилітає, а ти просто йдеш іменно туди, щоб просто забрати. Там уже обстрільчики такі проїсходять. І все, а в цей момент ти лежиш просто так біля брата, достаєш його, забираєш його часи, які остаються на пам'ять.
Ну і отак. Вспоминаєш все, що було. Знаєте, я хотів би почути його останні слова. Ми просто ще тоді ранком побачилися, і це його слова настанови, що тримайся, в тебе все вийде. Тобто, ну, ти главний тепер. Не то, що на війні, ти главний в сім'ї, в тебе все вийде.
А на що він це казав? Він же ж рано.
А він знав, напевно, отак, у кожного є якась чуйка, яка може бути. Йому снилися сни, що оці прильоти, оце все арта, каже, вона гониться щось за мною, де б я не був. Ти наче ще досі думаєш, що він остався там на задачі. Тобто він ще з хлопцями. Щас, ну, все. Для нього завжди буде місце. В окопі, там, не в окопі, ти знаєш, що він завжди, завжди рядом. Коли ти лежиш на больничці, ти завжди про нього думаєш, вспоминаєш. Коли ти униваєш, наче падаєш, що тобі погано дуже, да все, знаєте, так больно, да все. Я завжди його споминаю. І він мені наче в боксі, наче подих дає і каже, соберись, Тошка, і все буде.